Унікальні кіноетюди про міфи та нерозгадані сторінки історії Буковини, Рівненщини, Київщини та Поділля, які вже мали нагоду бачити наші містяни в кінотеатрах та на телебаченні, на 45-й молодості названо найголовнішим просвітницьким показом цього року. В рамках міжнародного кінофестивалю «Молодість» відбулась всеукраїнська презентація соціального проекту «Таємниці мого міста». 7 серій з 17, які вже є в загальному доробку молодої команди громадської організації «Sinergicon Production», побачила фестивальна спільнота. Вражень від перегляду багато. Загалом позаконкурсна робота офіційних учасників культурно-просвітницького проекту сподобалась. На думку експерта з кіновиробництва Алі Касперської, цей проект необхідний країні, адже популяризація історії України в коротких кінозамальовках дозволяє зацікавити підростаюче покоління.
Я думаю, что это совершенно уникальный проект. Видно, что в него вложено колоссальное количество сил. И он, зная, какими трудностями он дался группе, я могу сказать, что он сделан чрезвычайно качественно. И, конечно, учитывая, что это социальный проект, это добавляет ему еще больше. Ну, то есть это как бы умножает это на два. Я думаю, что такие проекты необходимы. К сожалению, это первый, но, к счастью, он первый. Когда подаются, вот эта история подается в таких коротких и емких достаточно зарисовках, она может, наконец, обратить на себя внимание подрастающего поколения.
Своїми враженнями від перегляду «Таємниць мого міста» поділились також і постійні відвідувачі кінофестивалю «Молодість» співачки з відомого гурту Анна Марія.
Мені соромно зізнатися в цьому, але ми навіть не очікували, що буде так просто круто це виглядати. І я от вважаю, що історію вивчати на таких маленьких серіях буде дуже-дуже круто і дуже цікаво. Є і якісь мальовані такі історії, є і потім перенос до тих років,
До тих часів, потім у наші часи.
Да, і чесно кажучи, от сьогодні багато відкриттів ми зробили з кожної такої історії, з кожної серії багато відкриттів.
Громадський діяч, художник та музикант Юрко Журавель, який взяв участь у знімальному процесі, зокрема у одній із серій з рівненського циклу про Бульбу і Миклухо Маклая, поділився з нами процесом відбору акторів на зйомки і побажав команді «Синергікону» наснаги творити далі.
Саме на цю історію було цікаво шукати персонажі. Такий сидиш і думаєш, хто б на Григорія Маклая міг би підійти. Блін, а в нас же є такий придурок, дійсно, який бачив пів України, ні, не України, світ весь бачив. От, він дійсно мандрівник. Підходить, хоп, а от у нас є Миклуха Маклай. А казак, а хто у нас казак? Є і казак, будь ласка, Ахрим Макуха. Тобто всі ці люди, можна сказати, і є якась паралель. Дай Бог сил і натхнення команді, щоб вони Осилили таких серій штук 300, бо тому що цих історій, легенд в Україні дуже багато ще.
Нагадаємо, «Таємниці мого міста» – це унікальний соціальний проект, який було представлено на кінофестивалі «Молодість» і названо оргкомітетом фестивалю як найголовніший просвітницький показ цього року. Серіал виконаний у телевізійному форматі Discovery History Explorer.